Коли кажуть, ніхто не очікував війни з Росією, мені дивно. Мені здається, що вся логіка розвитку і Радянського Союзу, і пострадянського простору свідчить про те, що війна Росії проти України, і не тільки проти України, була неминуча.
Неужели вы тоже ожидали такой войны?
Так. Я не міг... <laughs>
Слушайте, ну просто нереально же, казалось.
Ну чому? Природа нинішньої російської держави, плюс вкорінена ще в імперських традиціях, така, що Росія не могла змиритися фактично з втратою своїх територій, розглядаючи Україну і інші деякі держави як російську споконвічну територію. І час від часу та от якась невелика або велика успішна війна, вона дуже потрібна імперії для того, щоб народ підтримував імператора. Грузія, до того Придністров'я, Україна і так далі.
Ну и Чечня под выборы тогда Ельцина тоже, да?
Чечня, обов'язково, та, само собою.
Ну да.
Ну, тому я насправді картаю себе, коли йшла Олімпіада в Сочі, я тоді написав такий матеріал, розмову для громадського радіо, який називався «Не хочу сліз, коли закінчиться Олімпіада в Сочі». Ну, російською мовою. От, де я писав, що я не вважаю, що Росія втручатиметься у українські справи більше, ніж вона втручається, але надто багато моїх співвітчизників зараз відчувають, що може бути більше втручання. І насправді це я сам себе переконував, що цього не станеться. А воно сталося і дуже швидко. От. Це цілком було логічно. І як би там не поводилася, та, ну, нинішня влада каже, справедливо каже, що Янукович і його команда розвалювали українську оборонну там галузь і так далі. Але навіть якби цього не сталося, було б. І, по суті, Майдан же ж теж не на порожньому місці стався. Великою мірою він був спровокований діями Росії. Тому і передача Криму 1954 року до складу України, це така була бомба уповільненої дії. Я не можу остаточно відкинути припущення, що це було зроблено навмисне радянським керівництвом з метою в майбутньому скористатися цим для того, щоб підірвати Україну і взагалі весь пострадянський простір.
А что тогда будет дальше? Путин пойдет дальше или нет, как вы думаете? На Донбассе отступит или нет?
На Донбасі, я думаю, він не відступить ніколи.
Ну,
А как тогда договариваться с этими местными руководителями? Они же тогда, получается, ни на что не влияют или влияют?
ні, ну чому? Я думаю, вони впливають тією мірою, якою в них є зброя, якою в них є певні збройні загони і так далі. Навіть маріонетки, якщо ми їх визнаємо маріонетками, мені, чесно кажучи, хочеться вірити, що вони є маріонетки. Ну, от, але у маріонетки час від часу виникає бажання діяти самостійно.